Вітаю вас, шановні пасічники! Сьогодні працюємо на пасіці, додаємо корпуси. Бджоли вже активно розвиваються, розширяють своє гніздо. Тому зараз скручуємо восьмирамкові даданівські корпуси і будемо доставляти на нашій пасіці на вощину на відтяжку, для того, щоб бджоли мали роботу. Зараз ми знаходимося на складі готової продукції вуликів пінополіуретанових виробництва компанії BeeStar. То хочемо теж додатково вас проінформувати, що виготовляємо ось вісьмирамкові, дванадцятирамкові вулики, ось такі в них днища, сітка, два окремих льоточки, дуже зручно. Також гарні зручні дахи. Дахи мають відливку зразу під два льотки, тобто на цей дах можна поставити зверху даданівський корпус, тобто дах може слугувати як днище для того, щоб економити місце на пасіці. Теплі, міцні вулики, ось так вони збираються на шурупи, замкове з'єднання. Швиденько, легко збираються. Шурупи входять в комплектацію до кожного корпуса. Відправляємо в розібраному вигляді, тому це займає менший об'єм і набагато економніше при доставці навіть новою поштою. Дуже плотно заходить шуруп, то сама конструкція потім виходить корпуса цільна, міцна, витримує всі навантаження. От ми вже два зібрали. Нам ще треба три штуки, то зараз доскручуємо і будемо виставляти на пасіці. Боковини вже ми підготували. Також хочу проінформувати вас, що долучайтеся до наших соцмереж, підписуйтеся на наш YouTube канал, TikTok, Instagram, слідкуйте за тим, як ми працюємо, як ми працюємо на пасіці з клієнтами, як ми відправляємо замовлення, як ми комплектуємо. Тобто все те, що ми робимо, ми наглядно показуємо і розказуємо. Також додаткову консультацію можете отримати за вказаними телефонами. Менеджера завжди на зв'язку, тому звертайтеся, замовляйте, підберемо найкращу і медогонку, і воскотопку, і кремувалку, і вулик підберемо під ваш, вашу систему, роботи на пасіці, під вашу рамку. Тому всім гарних медозборів і гарної ціни на мед, а ми продовжуємо працювати.